Добрий день. Дякую. Друзі, привіт! Слава Україні! Як бачите, я зарився тут поглибше серед ялинок, щоб трохи сховатись від вітру. Видимість сьогодні нульова, вітер просто шалено шквальний. Тому цей випуск, по суті, буде присвячений тому, як кататись при поганій видимості, потужному вітрі і холоді. Стартую я з оази, тому огляну спочатку її. Чесно кажучи, я б сьогодні з радістю і завершив на оазі, бо коли сильний вітер і погана видимість, тут якось комфортніше, ніж на інших спусках. Напевно, не в останню чергу завдяки оцим ялиночкам по боках від трас, які трохи захищають від вітру. Ну, але думаю, оазою я сьогодні не обмежуся, як мінімум на курятню поїду, подивлюсь, що там робиться. Ну, на оазі доволі мило, розратрачили е, всю широку трасу центральну. Хоч сьогодні вихідний день, людей нема взагалі. Видимість, в принципі, ще не найгірша, що може бути. Ну, тобто, траса мені проглядається нормально. Їхати можна швидко. Заїду ще в ялиночки. Все-таки в таку вітряну погоду в лісі загалом набагато комфортніше. Так. Де би мені тут в них заскочити? Отут давайте. До речі, ялиночки, ну і ліс загалом хороші не тільки в вітер, а й в погану видимість. В лісі тоді легше орієнтуватися. Хоча, по правді кажучи, сьогодні взагалі-то видимість не така вже й погана. Ну, я так оцінив, метрів триста видно. Для катання цього, в принципі, достатньо, навіть інтенсивного.
Їду, подивлюсь, що там на Курятні. Напевно, це доволі нерозумно їхати туди в таку погоду. Ну, але бодай разок я там мушу спуститись сьогодні. І потім траверсну назад через перемичку до оази. Зроблю таке коло драгобратське типове. До речі, кріселка карпатської чайки, як бачите, теж не працює. Чесно кажучи, я не впевнений, чи курятня працює. Ото буде тупо, якщо я зараз приїду, а вона не працює. Ну, але окей вже, я їду. Так, сніг тут повидувало жорстко. Але принаймні, знаєте, це не лід, не бетон, а такий просто задутий сніг. Це далеко не найгірший і не найважчий варіант. Взагалі, я сказав би, доволі комфортний варіант. Між ялиночками. Я взагалі вже не суперенергійний. Трохи так не я керую тою лижею, а вона мною. Бо катаюсь вже не перший день підряд. І трохи втома дається в знаки. Ну, але вже як є. Поки я тут, то мушу кататись. Так, тут такий різкий спуск. Ну, на курятню заїхав без пригод. Але підозрюю, що на бугелі тут буде дуже холодно. Так, гайс, піднімаюсь мультиліфтом біля курятні, зараз доберуся до Допельмаєра. Ну, хоча б разок точно там спущусь, подивимось. Допельмаєр працює, це вже добра новина. Піднімаємось Допельмаєром на ГК Драгобрат. Ну тут поки ще є ялиночки зліва справа, то в принципі комфортно, вітер не відчувається. Що скажу, що працює бугель е, вершини Карпат. Кріселка я не бачу, але повірте на слово, вона не працює. Як і очікувалось, доки були ялинки, доти було терпимо. Вище ялинок тут вже по лицю нормально так лупить. Так, я піднявся на вершину курятні, вижив, це вже добре.
Так от тут на Курятні вверху, тут, коротше, видимість, я не знаю. Трохи далі мого носа видимість. Найгірше те, що я навіть рельєфу не бачу. О, щось м'ягеньке під ногами. Ніби сніг. Зразу маленький секрет, якщо ви попали в такі умови, їдьте біля підйомника. Підйомник буде вашим орієнтиром. Ну і загалом сюди снігу більше надуває тут з лівої, з лівого боку траси. Так. Тут нижче вже і вітер менше дує, і їхати комфортніше. І видно вже трошки далі. Ну, але все одно, бачите, я їду дуже повільно. Зазвичай я їду значно швидше тут. Ну що, ну траса повністю здута. То при тому, що я не їду по розтраченому, я їду збоку. Десь місцями снігу трохи надуло, але загалом його дуже мало. Такого ж м'який був. Зазвичай все тверде і видуте. Умови дуже складні. Так, я все-таки вирішив ще разок спуститися. Але так як в цьому випуску я маю дати відповідь на питання, де кататись в таку погоду, відповідь: кататись треба або в лісі, або в ярах. Я хотів поїхати під стіг в цей ярок, бо ті яри біля Курятні, вони такі ще не дуже катабельні. Але я їй-богу нічого не бачу, їй-богу. О, тут якогось сніжка намело. Ага, я вже приблизно розумію, де я є. Я є по стінці справа, яка зараз заведе мене до яру під стогом. Вже бачу трошки ялиночки, якихось людей.
О, сюди в яр снігу намело нормально так. Але він такої високої густини. Ну, принаймні тут не дує вітер, знаєте. Тут взагалі комфортно. І, до речі, цей яр вже не такий глибокий порівняно з попередніми днями і тим більше порівняно з попередніми двома тижнями. Тобто його вже потрохи замітає снігом. Так, звідси я виходжу на траверс і хочу повернутися до Доппельмаєра. Людей в черзі до бугеля вершини Карпат доволі багато. На Курятні сьогодні набагато спокійніше. Напевно, тому що цей бугель нижчий, або не знаю чому. Так, тут такий лісок трошки, щоб добратися до Доппельмаєра, але норм. З мене цілком і повністю вистачило цієї веселухи в лапках. Я повертаюсь на оазу. Ох, тут такий передутий сніг в застругах. Ну, але кут нахилу слабенький, тому виходить такий чудовий тренувальний схил, щоб помучити себе на важкому снігу. Об'їжджаємо трохи ці стовпчики. Через два якраз комфортно.
Так, друзі, я думаю, на сьогодні з мене досить цього веселого в лапках катання. Ну, який висновок? Якщо нема вибору вже, то треба йти кататись в таких умовах. Але краще, звичайно, коли такий вітер, кататись десь на Буковелі, бо там всі траси серед лісу. Ну, або якщо це фрірайд, то, наприклад, в Пилипецьких лісах. Сьогодні навіть на Оазі. Ще коли спускаєшся по трасі, то терпимо, але на Бугелі то, ну, це просто. Тому бережіть себе, не хворійте. Дякую, що додивились до кінця і зустрінемось в горах.